Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля. Сьогодні це останнє відео, яке я знімаю сьогодні. І я думаю, що воно буде перше, яке вийде на каналі в цьому році. Сьогодні 4 січня. Зараз у мене немає світла, я знімаю при ліхтарику. Але так вже воно і буде. Не буду багатослівною, хочу привітати вас з Новим роком. Бажання в нас на всіх одне, і дай Бог, щоб воно збулося. І перейдемо до відео. Я в цьому році вирішила розпочати проєкт, який вела в 2024-му. І засновником цього проєкту є Ліза. Я залишу посилання на її канал. Цей проєкт називається «Моє косметичне бінго». Ну, в даному випадку 2026. І чому я вирішила почати цей проєкт? Останнім часом у мене з'явилося дуже багато <laughs> нових засобів в колекції, хоча я хотіла, власне, зменшити свою колекцію. Тому паралельно я буду ще і вести проєкт nobuyyear або Low Buy Year, тобто рік без покупок. І давайте спочатку, мабуть, розкажу про рік без покупок. Тут всі правила доволі таки прості. Я не купую косметику, ні декоративку, ні догляд. Користуюсь тим, що в мене є. Можу купити щось собі на заміну, якщо всі засоби з категорії у мене закінчаться. Тобто, якщо в мене закінчаться всі креми для обличчя, я можу купити собі новий крем. Або якщо там інші засоби з догляду не будуть поєднуватися з тим кремом, який в мене залишився, то можу купити собі там ще один якби запасний. В догляді може бути таке плюс один. А з приводу декоративки можу купувати тільки на заміну засобам, які закінчились, тобто закінчилася туш, або так як я замінюю туш раз на 3-4 місяці, то я стару викидаю, нову купую на її місце. Або в співвідношенні 3 до 1. Закінчила там 3 олівці для очей, можу купити на заміну один.
Власне, це основні такі правила року без покупок. А тепер перейдемо до косметичного бінго. В цьому році в мене досить такий буде великий проєкт, масштабний, я б сказала. Багато з пунктів в мене повторюються. Наприклад, там закінчити дві пудри, закінчити дві пудри, тобто загалом я б хотіла закінчити 6 пудр за місяць. І в мене тут всього 64 пункти. Зараз швиденько пройдемося по ним. І так як ці два проекти я буду вести паралельно, рік без покупок і косметичне бінго, я думаю, що за кожну діагональ, у мене тут взагалі буде діагональ? За кожну діагональ, вертикаль або горизонталь я можу купувати собі ще щось, якийсь там додатковий подаруночок. І, мабуть, я буду рахувати діагональ, не знаю. Давайте буду вертикалі діагональ рахувати 4 на 4. Тобто ось так 4, 4, 4. Мені здається, що так буде. У мене буде більше шансів отримати подарунок і не пропаде інтерес до проєкту. І що ж в мене тут є? Закінчити два засоби для брів. На даний час у мене всього 5 засобів для брів, тому <laughs> так. Закінчити 4 засоби з категорії демакіяж. У мене їх всього зараз 4, я б хотіла всі їх за цей рік закінчити. Закінчити 4 креми для обличчя. У мене зараз їх всього 4. І, власне, їх всі 4 я б хотіла закінчити. Закінчити 5 лаків або засобів для нігтів. З цим в мене досить таки складно. Лаки в мене взагалі останнім часом не закінчуються, а враховуючи те, що я роблю манікюр гель-лаком, то вони закінчуються ще повільніше, ніж звичайні. Тому це завдання з зірочкою. Скоротити аромати до 12. Тобто зараз у мене було ароматів на 1 грудня всього 26, це разом із парфумом для дому, ароматичною свічкою і пробниками. Не дивлячись на те, що там закінчила аромат, в мене ще кілька ароматів прибавилось, тобто, враховуючи і пробники, і мініатюрки, і ароматичні свічки, все, що я включила тоді в ароматний Project Pan, скоротити загалом цю кількість до 12. А зараз їх в мене мінус 1 і плюс 5, це виходить скільки? 30. Так, 26 плюс 5, 30, 31, бо в мене ще з'явилася свічка.
Закінчити 2 креми для ніг. У мене їх всього 2, один давно-давно в мене просрочений, протермінований, інший недавно купила, <laughs> треба було б їх закінчити. Враховуючи, що я взагалі щось останнім часом не користуюсь кремами для ніг, це теж завдання з дірочкою. Дійти до дна у 3 засобах для обличчя. У мене з'явилось кілька нових засобів для обличчя, в тому числі невеликого такого об'єму, тому я думаю, що буде реально. Закінчити 3 бронзери або скульптори. Це вже складніше завдання. Один у мене майже там вже закінчився, але ж тільки одна половинка з нього, тому теж може бути складно досить. Дійти до дна у 8 рефілах тіней. До речі, всього я б хотіла дійти до дна у 24 рефілах тіней, тобто це завдання повторюється 3 рази. І я буду рахувати прогрес по всім категоріям, окрім тіней, починаючи з 1 січня. А що стосовно тіней, ціль для них, мету таку закінчити 12 рефілів, дійти до дна у 24 рефілах і розхламити 48 рефілів, я ставила собі ще на 1 грудня, тому результати, які в мене будуть по тінях за грудень, я зарахую сюди в це косметичне бінго. По іншим засобам, як сказала, зараховувати не буду. Далі, закінчити 4 рефіли тіней, знову ж таки, це завдання буде тричі. Закінчити 3 бальзами для губ. Це завдання з зірочкою, тому що один з них у мене це вазелін 50 грамів, інший вазелін 20 грамів, ну, це буде складно. Закінчити двоє рум'ян, враховуючи, що я зараз користуюсь одними на щодень, і тільки не так давно дійшла в них до дна, користуюсь 1,5 роки, то це завдання складне. Спробувати 3 давно бажані засоби. Це завдання теж буде повторюватись кілька разів, і це завдання теж доволі складне, тому що для того, щоб спробувати давно бажані засоби, потрібно закінчити в рамках року без покупок ті засоби, які є в мене в колекції. Тобто, щоб спробувати 3 <laughs> нових засоби, треба закінчити 9 старих. Вивести 3 палітри тіней. В рамках того, що я хочу розхламити кілька рефілів, то я хочу ще й вивести разом і палітри. Закінчити 3 засоби для волосся. Ну, це, я думаю, не складне завдання, окрім тих засобів, які довго закінчуються. Розхламити 16 рефілів тіней. Закінчити 5 кремів для рук. Я не пам'ятаю, коли останній раз у мене закінчувався крем для рук, тому, думаю, це досить таки буде складно. Закінчити 2 пудри.
Всього в мене пудр 7, і 6 з них я б хотіла <laughs> закінчити, це завдання буде повторюватися. Закінчити 4 рефіли тіней, знову ж таки, закінчити 2 пудри, закінчити 5 тоніків або тонерів для обличчя, тобто всі 5, які зараз є на даний час у мене в колекції. Закінчити 4 блиски для губ. У мене їх всього 8, і я б всі хотіла закінчити. Закінчити 50 засобів з категорії одноразки. Що це за категорія? Поясню в звіті по догляду. Ну, якщо коротко, це засоби, які на одне використання, типу тканинних масок. З цим також буде складно, тому що у мене їх зараз немає 50, і для того, щоб мені 50 закінчити, потрібно 3 закінчити, одну купити, 3 закінчити, одну купити. Теж буде доволі таки складно. У мене їх десь біля 30, тому так. Закінчити 2 рідкі помади. Це теж завдання з зірочкою, тому що рідкі помади в мене довго закінчуються. Раніше закінчила їх швиденько, але в мене були помади по 2,5 мл. Закінчити 5 кремів або засобів для тіла, таких як там олія для тіла, якісь масажні креми для тіла з категорії схуднення, ці обгортання, щось в такому ключі. Закінчити 2 помади для губ, це звичайні кремові. Всього б я хотіла закінчити 6. Розхламити, знову ж таки, 16 рефілів тіней, спробувати 3 давно бажані засоби, закінчити 3 засоби для волосся, вивести 3 палітри тіней, знову ж таки, повторюється. Закінчити 3 тони для обличчя. У мене їх зараз 4, але одного там зовсім трошки, одного половинка, тому залишки від BB Heimish я не буду враховувати за повноцінну одиницю. Лише коли закінчу всі 4, які в мене є зараз, то я зарахую, що в мене їх закінчилось 3. Знову ж таки, спробувати 3 давно бажані засоби, вивести 3 рефіли монотіней. Вивести в тому плані, що або я можу їх закінчити, або, можливо, перенести в якусь палітру, і щоб в мене не було рефіл, а була вже як палітра. Закінчити 4 рефіли тіней, використати 12 засобів українських брендів. Я думаю, це буде нескладно, тому що в мене є більше 20 засобів українських брендів, взяти того ж самого містера Скрабера. Я їх ще не відкривала, не користувалася більшістю з них, тому це завдання реально, в принципі, виконати.
Я не буду для цього спеціально купувати якісь нові засоби, а буду користуватися тими, що є, і використати це значить, що від початку і до кінця це стосується лише тих засобів, які я ще не відкривала. В мене є вмивачка від Recare, якою я вже користуюсь, вона сюди входити не буде. Закінчити дві помади для губ, використати знову ж таки 12 засобів українських брендів, всього, тобто 24, спробувати 3 давно бажані засоби, закінчити 3 креми або засоби для тіла, закінчити 2 засоби для брів, це вже в нас було також, <clears throat> закінчити 4 блиски для губ, дійти до дна у 8 рефілах тіней, закінчити знову ж таки 5 кремів засобів для тіла, закінчити 3 засоби для волосся, дійти до дна у 3 засобах для обличчя, спробувати 3 давно бажані засоби, закінчити 5 олівців для очей, у мене зараз їх всього є 5. І олівці від Maybelline вже старенькі, вони досить таки підкришуються, їх можна буде швидко закінчити, а ось два інших не знаю, але це такий собі теж челендж. Далі закінчити 6 сироваток для обличчя. У мене зараз їх 8, але ось ці два, які краплі для очей, я їх рахую як сироватки. Я їх сюди включати не буду, тобто 6 саме от як сироваток для обличчя. Закінчити 3 засоби для волосся, закінчити 6 масок для обличчя, тобто всі маски, що в мене є. Розхламити знову ж таки 16 рефілів тіней, закінчити 2 олівці для губ, дійти до дна у 8 рефілах тіней, закінчити один хайлайтер, <laughs> хоча б один. Хайлайтер у мене з'явився новенький від LN Pro, малесенький, там лише 2,5 грами, мені здається, що за рік це реально зробити. Закінчити 3 праймери для обличчя, для очей, тут неважливо, 3 засоби з категорії праймери, які я покажу в інвентаризації. Закінчити 3 консилери, знову ж таки закінчити 2 пудри, закінчити 12 спа-засобів. Спа-засоби, це я буду розказувати, що я відношу до цієї категорії, це сіль для ванни, піна і тому подібне. І тут, до речі, засоби українських брендів, вони, мабуть, будуть десь поєднуватись, тому що в мене спа-засоби від українських брендів. Дещо може бути перекликатись, буду зараховувати і туди, і туди. Але це також дає мені шанс на якийсь виграш, щоб я могла купити собі щось, що спробувати давно бажані засоби. Так, закінчити 4 засоби для шкіри навколо очей. Закінчити 2 помади, закінчити 2 умивачки, спробувати 5 нових ароматів. Так, це теж буде складно, тому що скоротити аромати до 12 і при цьому спробувати 5 нових. Спробувати 5 нових – це розносити їх на собі, тобто не просто там понюхати їх в магазині, послухати, як правильно казати, а ось розносити на собі, власне, поносити це, купити хоча б якийсь відливант. У мене з'явилося, до речі, 5 <laughs> нових відливантів.
5 нових ароматів, але не знаю, наскільки це буде. Я їх слухала, але не розношувала. Можливо, можна буде їх розносити і виконати це завдання. Побачу. І закінчити 5 пілінгів або скрабів для обличчя. Власне, ось такі 64 завдання, масштабні плани в мене, але при цьому я буду старатися нічого не купувати, лише там на заміну, як сказала, 3 дорівнює 1, та й те лише при необхідності, якщо це засіб мені дійсно необхідний. Якщо там закінчу 3 гелі для душу, але при цьому в мене ще є в запасах якісь гелі, якими користуються там чоловік і діти, ну тобто такі для загального користування, то я можу користуватись ними, собі якийсь особистий не купувати. Я думаю, ви зрозуміли, що я хотіла сказати. Що ж, а на цьому в мене все. Я дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі!